Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому відеоогляді буде два нових годинника від бренду North Edge. Це два нових класних крутих годинника L P S. Давайте разом поглянемо, як налаштовувати годинники, основні загальні функції цього годинника, розміри і як цей годинник насправді класно виглядає на руці. До речі, зараз я вам теж покажу на свіжому повітрі, як він виглядає на руці. І, на мою думку, це дуже вдала модель. Чому? Перше, як я вже казав у відео, він дуже легкий, дуже зручний. І цей от браслет, цей ремінець, який здесь, який тут, мені дуже-дуже сподобався. Давайте я вам покажу, чому саме. Так годинник виглядає на руці. Одразу я включив для вас, щоб показати, що тут є компас, він працює. Класний ремінець, корпус полімер з додаванням карбону. Такий от міцний класний корпус. Водонепроникність п'ять A T M. Будемо розглядати цей от новиночку від North Edge. Дуже класний годинник, модель A L P S A L P S. Вона приїхала до нас в двох кольорах. Насправді дуже класний годинник. Я вже його вчора протестував, поносив. І мій фідбек дуже різний годинник, якщо порівняти з, зі звичайними там Марсами чи іншими топовими моделями North Edge. North Edge пішов з крайності в крайність, був в нього, була в нього і є модель дуже-дуже важка, така масивна, брутальна, але вони розробили цю модель L P S, яка дуже-дуже легка і має дуже класний ремінець. Давайте разом подивимось, зробимо розпаковочку, пробіжимося по функціям годинника і подивимось, чим він такий от класний. North Edge L P S. Щодо пакування, пакування йде стандартно, вони використовують одну коробку. До речі, вона була затюнінгована трохи, щоб вона була зручніша від відкривання та закривання. Завдяки цієї от дирки він дуже просто відкривається, тому що попередні коробки були такі важкі для того, щоб відкрити, подивитись на годинник. Зараз це робиться дуже легко. Класне рішення, дуже дякую North Edge. Так, що в нас тут є? Стандартна коробка та інструкція, мануал, як користуватись годинником на англійській мові. До речі, я переглядав цю інструкцію, дуже все чітко, понятно, але цей годинник, він не складний, він насправді, знаєте, є дуже багато годинників, котрі мають такі от дуже важкі функції, котрі ми навіть не використовуємо їх. Цей годинник, він зроблений на кожен день, він дуже легкий і має певні класні функції, котрі знадобляться звичайній людині і нічого зайвого. Так у нас виглядає годинник, це у нас повністю чорний в коробці. Давайте розпакуємо, подивимось, як це виглядає. Ні, це не повністю чорний, це у нас зелений ремінець. Така от коробка, бачите, не дуже Ну, не дуже презентабельно виглядає, ну це таке буває. Так, ось цей наш ел пі ес Army Green ремінець. До речі, дуже класний ремінець. Для мене це новиночка була. Я коли спробував, одягнув їх і одразу сказав, що я трохи з ними побуду, трохи їх поношу. Подушка в нас стандартна. І давайте подивимось ближче до цього годинника. Що в нас такого цікавого в цьому годиннику, чим він відрізняється від інших годинників, там, наприклад, Discmate та цих North Edge? По-перше, це дуже легкий годинник. Цей от ремінець, як продавець заявляє, фабрика заявляє, він важить лише п'ять грамів. Насправді це такий от, ну, багато бачив ремінців, але це для мене новиночка і дуже класно е, зроблено. Є щось таке от схоже до Apple Watch, такі от ліпучки. Давайте я вам, до речі, покажу, як його одягати, тому що для мене насправді це була загадка, і для моїх партнерів теж, котрі, котрим я давав подивитися годинник. З чого починаємо? Бачимо, що тут є в нас пластиковий такий фіксатор, висуваємо його до кінця, до, щоб він вперся до цього штифта. Потім теж відкриваємо цей, цю сторону ремінця, теж висуваємо. Наразі в нас є можливість одягнути на, на руку наш е, ремінець. Чому саме так одягати реме-, цей ремінець, цей годинник? Тому що дуже буде легко втратити годинник та й може уронити навіть. Ну, насправді цього вартує це зробити, тому що дуже-дуже зручний ремінець і на руці годинник дуже класно сидить і майже не відчувається. Отак цей годинник ви можете одягнути на руку, і так виглядає цей от кастомний класний ремінець від бренду North Edge. Так, одягли ми наш зелений ремінець. Давайте настав час розкрити наш чорний екземпляр і подивитись, як він теж виглядає. Корпус у них однаковий, циферблат теж однаково чорний, але тільки відрізняється ремінцем. Давайте поближче от покажу вам, як працює цей ремінець, такі от ліпучки. І так він, ну, досить надійно, що загубити годинник це майже нереально буде. До речі, класний ремінець це чим можна купатись, можна що хочете з ним робити. Це у нас нейлон, нейлон такий от. І, до речі, він ще прорезинений, ще тягнеться. Тому на два плюси до цього ремінця. Так, давайте подивимось далі, що у нас тут цікавого в цьому годиннику. Заявлено від виробника. У нас, до речі, цей годинник працює від батарейки. Батарейка двадцять п'ять, п'ятдесят метрів водозахист, можна купатися і плавати.
Чому він насправді такий легкий? Механізм у всіх годинників не дуже багато важить. Тут багато може важити це корпус і може так якісь додаткові елементи, наприклад, там безель та скло. І ременець також. Корпус тут зроблено нова розробка від бренду North Edge. Там вони зробили якийсь там полімерний з складом титану корпус, фібер, титан, полімер, щось таке, от вони так його називають. Ну, насправді я бачу, я розбирав, теж дивився, що там внутрі, який водозахист цьому годиннику. Я побачив, що в цьому годиннику використаний полімер, і бачив, бачив, що дуже таки, от знаєте, коли ми розбираємо і тестуємо звичайні полімерні годинники, на прикладі з нашої звичайної Skmei, то там видно, що от, якщо порівняти з цим корпусом, цей корпус більш міцніший навіть, ніж у звичайних годинниках Skmei. Тому е, класна розробка і, до речі, тут дуже такі от класні функції, як я вам говорив, давайте разом подивимося на них. Ну що, давайте глянемо функції цього годинника і подивимося, як їх налаштовувати. Перша, найголовніша функція годинника – це відображення часу, дати, секунди і так далі. Щоб увійти в налаштування, ми бачимо, що тут у нас є, до речі, чотири кнопочки: кнопочка Mode, кнопочка Light, Start і кнопочка Down. Щоб увійти в налаштування годинника, треба нажати на кнопочку Light, затримати її, і ми входимо до налаштувань функції. Правими клавішами ми перемикаємо значення. От, це вверх, це вниз. До речі, дуже удобно, тому що можете там проскочити, щоб не йти ще одне коло, просто на, на, натиснули на кнопочку Down. Натискаємо кнопочку Mode, переходимо до наступного позначення. Це в нас місяць. Налаштовуємо місяць, потім ще раз Mode, це в нас число, дата, потім у нас години, хвилини, секунди. Далі в нас є можливість дванадцяти до двадцяти чотирьох годин відображення часу. Далі є можливість вимкнути, щоб годинник не, не пікав, був тихим. Ну, я його зараз вимкну, щоб він не дратував нікого. Далі ми переходимо до стандартного меню нашого і бачимо, що налаштування пройшли. Головне меню, що ми тут бачимо? Бачимо, тут є в нас сто одинадцять, час відображення та день тижня. Що таке сто одинадцять? сто одинадцять – це у нас число кроків, скільки ви пройшли за день. Щоб Показати тут місяць та дату, треба натиснути на кнопочку Старт. Ми тут можемо обирати у головному відображенні екрана, відображати дату чи скільки ви кроків пройшли. Для мене, на прикладі, от ця от функція більш корисна, ніж просто там дата. Дату я і так пам'ятаю. Якщо мені треба згадати, я натисну кнопочку Старт і це мені відображиться, покажеться. Бачимо, що є у нас кроки якісь, котрі були пройдені з цим годинником. Щоб увімкнути в цьому годиннику крокомір, треба затиснути кнопочку Старт в звичайному відображенні часу. Ми бачимо, що знизу в районі шести годин з'явилися такі от лапки, вони позначають, що цей годинник, ми увімкнули функцію для, для вимірювання кількості шагів, скільки кроків ми пройшли. Давайте далі подивимося, що у нас тут цікаво є. Так, у нас наступне меню, у нас тут є пам'ять. Пам'ять, скільки ми е, пройшли е, кроків, які, яка була середня швидкість. Е, пам'ять запам'ятовується на протязі тридцяти днів. От ми, на прикладі, сьогодні пройшли там якусь певну відстань за якимось там певною швидкістю. Після нуль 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 це, ці дані записуються в годинник і всі дані обнуляються за день. Далі ми тут можемо подивитися, скільки кроків пройшли, яку відстань, скільки по часу ми пройшли і яка була у вас середня скорость. Наступне у нас меню, наш секундомір, звичайний стандартний секундомір. Кнопочку старт ми запускаємо, кнопочку Down ми збрасуємо його по нулях. Далі в нас є таймер, ми так його запускаємо, зупиняємо, збрасуємо. Щоб увійти в налаштування, запам'ятайте, в цьому годиннику налаштування, вхід до налаштувань робиться за допомогою кнопочки Light. Увійшли до налаштувань, налаштовуємо години, переходимо за допомогою кнопочки Mode до хвилин і налаштовуємо так, як вам треба. Коли ми закінчили налаштування, перемкнули все. Далі у нас будильник, в цьому годиннику їх цілих аж три. Давайте подивимося, як налаштовувати. Тут ми можемо за допомогою кнопочки Старт змінити налаштування будильнику. Далі у нас за допомогою кнопочки Down перейти до будильників, котрі ми хочемо налаштувати. На прикладі будильник номер один. Щоб увійти в налаштування, натискаємо кнопочку Light, зайшли в налаштування, обираємо, налаштовуємо і все. Далі у нас в меню Pacer, це наш метроном, така ж функція, в принципі, як і у всіх звичайних годинниках. Налаштовуємо частоту, потім час, скільки буде він працювати.
І запускаємо. Далі в нас компас. В цьому годиннику є цифровий компас. Класна функція, особливо для військових, тому що дуже-дуже треба, щоб був, був справний компас, котрий працює нормально. Щоб зайти у влаштування, налаштування, калібровку компаса, в компасі натискаємо кнопочку Light, заходимо, натискаємо кнопочку Start і бачимо, що по колу там пішли отакі от крапочки. І за крапочками повертаємо ваш годинник, поки він не налаштується. Після налаштування там буде написано, що все ок, годинник налаштован, можна користуватися. Зазвичай це два кола і проходиться. Бачимо, що зараз він пише ок, перейшов до функції компаса, і компас у нас працює. Так, що ще цікавого в цьому є годиннику? Так, меню Setup. В меню Setup ми тут можемо, не можемо, а треба задати ваші параметри. Ви жінка чи чоловік. Далі в нас є е, відображення, формат відображення. В, за замовченням вибираємо Matte. Потім який у вас зріст, потім який, яка вага. Далі в нас ширина шага вашого і ціль, скільки ви бажаєте проходити на день шагів чи кроків. На цьому все. По налаштуванню ми закінчили. До речі, це, так, цей годинник також має <clears throat> електролюмінесцентне підсвічування, засвічує повністю екран. Ми перейдемо до розмірів цього годинника. Мені теж цікаво, до речі, який розмір там по довжині ремінця і по розміру корпусу цього годинника. Давайте подивимось, діаметр по корпусу в нас сорок вісім міліметрів. Товщина годинника, до речі, тут такий от безель є. Він, бачимо, що глянцевий і трохи відступає від самого циферблату. І, до речі, цей от безель може бути як додаткова, як додатковий захист до циферблату. Товщина годинника з урахуванням безеля дванадцять міліметрів. Ширина ремінця в нас двадцять два міліметри. До речі, тут будуть підходити стандартні наші ремінці. Якщо забажаєте, там навіть шкіряний сюди можна поставити, шкіряний чи натовський теж є можливість, тому що позаду ми бачимо, що ніяких ні датчиків, нічого немає, просто звичайна кришка. Тому дуже класний годинник ще те, що працює від батарейки і можливість поставити інший ремінець взагалі без яких питань. Давайте від вушка до вушка замірюємо, тому що багато людей в коментарях пишуть теж, треба цей параметр. п'ятдесят три у нас міліметри від вушка до вушка.
Насправді годинник не дуже великий, ну взагалі не зовсім він невеликий і дуже класно сидить на руці. За рахунок чого? Перше, це вага, друге, на мою думку, це ремінець, котрий не важить нічого і дуже таке класне виконання, тому що він дуже легкий, дуже такий от практичний, ще от прорезинення надає до нього плюс п'ять балів сто відсотків. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Дуже класний годинник, на мою думку, вдала модель від бренду North Edge. Чому? По-перше, унікальний дизайн, унікальне виконання, карбон, фібер, корпус, дуже легкий, класний ремінець. Ну, ремінець така ця штука, це не подобалось, зняв та виконав, але все рівно не, ніде раніше не бачив цих от класних ремінців. Возьму на заметку собі сто відсотків. Потім класні функції, працює від батарейки, п'ять ей ті ем водонепроникність, можна купатись, плавати і класний, класний годинник для спортсменів, по-перше. І цей годинник у нас має компас, котрий можуть класно використовувати військові в своїх цілях. Тому, кому сподобався цей відеоролик, кому е, було корисно подивитись, як налаштовувати взагалі функції цього годинника, поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на наш канал. Дуже багато нових годинників, котрі в мене в черзі стоїть на відеоогляд. Буду радий е, вам їх показати та отримати класні коментарі щодо них. З вами був Олексій. До зустрічі, до зустрічі на зв'язку, до нових оглядів годинників.